Черговий дощ паралізував роботу з буряками. Воно таке йде, знаєте, напливами і накопичувальними темпами. Дощ, погода, дощ, погода. І доходить до того моменту, що вже нема куди рухатись далі, тому що багнюка, вроді вересень, ні, мала би бути рання і суха копка. Ніфіга з того не вийде. Хтось добре там мені накаркав по погоді. Ну, але то ніц. То все волога, все на плюс. Плюс до того ми продовжуємо наші ремонтні роботи як по карату, так і по аксіону, тому дощик нам не помеха. Так, коротше, по редуктору. Редуктор замовлений, їде вже до нас на базу. Тепер треба отут все помити, всю ті стружку, всі залишки з минулого редуктора, щоб воно не попадало між шестерні. І тоді зачистити ту історію під герметик. І можна буде збирати. Вибити пальця, до речі, треба буде ще. Палець теж буде під заміну, бугуль під заміну. І буде все, як то кажуть, повністю нове. Буде робило. Ні? Поки там Андрійко буде мити вірніше, чулок під редуктор, я буду підготовлюватись до основної роботи по карату. Тут треба буде випалити зваркою, але щоб його випалювати, треба мати мірку. Щоб треба мати мірку, я зараз виточу вже оту стандартну історію, щоб знати, як ми маємо випалити. Орієнтуватися будемо до цього отвору і до цієї площини. Заміряємо, як там, добре, що там збереглося все в оригіналі. І зробимо тут приблизно так само. Думаю, сантиметрової стінки хватить на цю втулку, щоб обварити. Ну і тут потім гарно продуємо троєчкою електродом, і все буде окей. Так. Беремо таку балабаху. Знайшлась. І будемо щось зараз з неї витворяти. Якраз вона мені приблизно по розмірах підходить, ніби доволі тверда. Значить, має бути все добре.
Так, ніби все готово. Перша примірка. Трохи тугенько. Зараз би здибати чим наставити його. Токарнув канавку під штопорне кольцо там такий. О. Тугенько, файно залізло. Люкс. Тепер штопорне кольцо. О! А що ти? Ляльон. Дивіться. Тепер відрізаємо і можна буде приварювати. Але спочатку заберемо його звітом, щоб воно там ні стружки ніякої не налізло, ні нічого такого. І зварка його не розплавила. О, красота. Так, друзі, Андрійко тут вже практично навів чистоту. Трохи бензиною, трохи щіточками. Палець вибитий. Ну і тут же приїхали кусочки. Приїхав редуктор. Зараз ми зробимо вскриття. Подивимося. І тут приїхали бугуля і палець. Ще десь мав би бути ремкомплект гідроциліндра. Чи вони його йому не дали? Не могли не дати, щось мало би бути. Зараз будемо шукати, коротше. Ну і будемо то все діло зараз встановлювати на трактора. Коротше, ремонт йде повним ходом. Все буде добре. Принаймні є на то велика надія, що все буде добре.
Так, в принципі, підготовчі роботи провелися. Отак воно приблизно має бути. Отака товщина, бачите, все сходиться. Фаски зробив під зварку. Тепер треба пробувати то все діло менш-більш акуратно видути. Думав спочатку, що зроблю плазморізом, але думаю, що то гибла ідея і навіть не заходжуся з тим. Тому зараз зварка, електроди і пішов. Що не так? А що ви мозгуєте?
І ти файно собі на тільки виставив. Лац.
Так, розпаковочка відбулася. Що? Ти ж, я знаю, що ти щира, щира людина.
А ну крути, Рома, крути, о.
Крутися.
Що, його сунемо тако на кут?
Та, Андрюшка, там люди беньки залишив, що щось тобі світло.
Файно є. Все правильно.
Ти дошечку тільки, Андрій, покажи. Крайок трохи таке. Файно.
Так, ну з редуктором тут Андрійко ще поправив болти і все буде тут чітко. Тут вам покажу зараз ще свою роботу по випалюванню того отвора. Так, то є саме, як то кажуть, нелюбиме моє завдання, задача. Дуже не люблю випалювати зваркою. Ще треба трошечки попрацювати. Майже ціла пачка електродів тройки пішла. Ну, але нічого, я вже нині то доконаю і завтра вже буду обварювати. Ще трошки лишилося. Міст на місце вже. Паралельно розбирають хлопці циліндра. Правда, ремкомплект не приїхав нині, буде аж завтра. Ну, то не мішає працювати в тім випадку. Що, ти вже забрав кольцо? Можна подавати на тебе?
Пробувати можна.
Ого! Ого!
Ще щось є.
А що ще щось є? Інтересно.
Якщо витягнути ще з тамтої сторони, так само колечко.
Ти думаєш, воно тримає його?
Хто його знає, що воно там що тримає?
Ще з тої сторони таке саме.
О, пішло?
Просто у вакуум.
І все, Андрюха. То що все складає?
Далі все свище.
Все мити. Паурінка. Що?
Ну. Тут такий самий, як на тих стоїть. В шарикових підшипниках.
Маркер коректор. Сфотографуй, Андрюшка, з тої сторони фарби є. З тамтої нема. Знімаєш відео?
Так.
То добре.
І з тої сторони зелене, з тої сторони.
То центр.
Ага, то центр. А то ще один такий поршняк буде, коротше.
Так.
Поняв. Та й таке.
Горінки всі скінчили.
Ну то чекайте, хлопці, то 13 років. 13-й сезон, верніше. А що ти забиваєш?
Кулечку хочу витягнути, то ж однаково все треба почистити.
Угу. Так і так.
Все одно попашенька треба якось дати йому право на життя.
Все буде добре.
Шплінтовочний дріт, бля.
Ручки бракне.
Ні. Все, я поміряв, все чотенько.
О, маєш от причину.
Воно туди не текло, Ромчик.
А чо би то ні?
Воно текло сюди тобі.
Сюди вже думаєш?
Та.
Можливо.
Та верх, що верх тік?
Що, Володю? Скрутив?
Хто його пам'ятає?
Таке? А, 70, 70.
70.
Навіть не сухий.
Я ж тобі казав, що ще тече ще є.
Може, де півлітри бракує.
Казав тобі, що ще тече, то ще є.
Що, коротше, з того можна доливати.
Так. Та не так.
Файно є. Так, все. На нині хватить. Андрійко вже там дозбирає ключі. Такий от вийшов продуктивний деньок на сьогодні. Ну і завтра будемо продовжувати в тому дусі. Не перемикайтеся. Так, ще один такий лайфхак вам розкажу. Палець на центрального, от, де маятникова вісь, кріпиться отаким болтом. Книжка пише, що там має бути 16-ка, а отвір там 17-й. І болт там так болтається, що просто капець. Минулого року я точив саморобний болт з діаметром 17, його роздовбало. Тепер йдемо інакшим шляхом. Взяли 18-й болт класу міцності 12,9.
І сточуємо міліметр. Різьби тут хватить, щоб закрутитися, навіть дві гайки дамо. Але тут він буде забиватися так плотнячком, щоб не було прокручування оцього пальця в самім корпусі мотора. Користуйтеся. Хто в нас такі рівні болти продають? Міліметр зняв, вроді зацентрувався, був чітко, злапав отако. Зацентрувався, зняв міліметр і бачите, ще от з одної сторони якусь дольку лишило. Ну, вона нам не страшна. Тут поправив різьбу напильником трикутним. І буде ляльон. Закрутимо гайку, контрагайку, воно нам на розрив тримати не буде, воно нас тримає отут саме тіло. Тому все буде чітко. А хтось би дав молотка по-людського. Ні, молотка по-людського. Андрійку, давай гайку. Будемо пробували щось зробити. Ага. Буде тримало? Я думаю, що буде тримало. Тепер гайка, і головне не пережати її. Гайка і контргайка, бо різьба, видиш, трошечки.
Ще шайбу
Звісно, тут навіть якусь грубшу гайку підкинь. Видиш, тут одної шайби бракне. Або дві шайби. І все, і воно собі буде тут трималося чітко. Таку штуку рекомендую зробити, тому що щоб не було люфта оцього пальця, щоб він не гонив от в цій посадці. Бо як він вже тут її виробить, то тоді вже буде біда. А так він буде тепер триматися жорстко і буде собі гуляти тільки по своїх втулках, по робочих поверхнях, які передбачені для нього. Прикол тих бугулів в тому, що він закритий з другого боку. І тут все чітко. А чо, блін, а де резинка звідси вже? Так його і не було, вроді би, тої резинки. І тут такої нема. Колись було. О, вони одинакові, Андрійку. Вони одинакові, тільки з одної сторони чи з другої сторони викручуєш заглушку і вкручуєш туди той сосок під масльонку. Все, і перед тим, як ставити, файно змасти вже тут солідолом, отако пальцем. Тут і І туди догори.
Ще направляючи.
А туди вже будемо міряли, ми вже туди прикрутимо, туди поміряємо той його зазор, туди ще раз опускаємо, ставимо шайби і ще раз прикручуємо.
Ага. Ага. Зрозумів.
Щоб мало би бути все чітко. Ну, то я так і казав, що той, бляха, точений реставрований буголь, і через то його і потарабанило моментально. Тут ще дивися, втулка живісінька, бля. Тут ж абсолютно жива втулка, бля. Я ж не то, що я б десь таке промахав, розумієш?
Ну що, давай ставимо, раз, два поставили і.
Йо, тягніть.
Що вже?
Ну а як же?
Болт готовий?
Ну а як же ж? То вже все, от зараз Андрійко два рази музне пальцем і ставимо.
Що, що?
Зараз Андрійко два рази музне пальцем і ставимо. Андрійку, ти не переживай, став два з одного боку і все. І або так, або так, ну вони стануть.
Ні-ні-ні, вони якось мають стояти.
Правильно?
Ну так, якщо.
Два з одного боку закручуєш, і або той наперед, той назад, або наоборот. І все. Ти не переживай. Головне, щоб два з одного боку було. Вони ж однакові.
Ні-ні, треба того поміряти його і буде знов точно.
Що міряти?
Юря?
Треба поставити, щоб знати точно.
Ну то або маю запхати сюди і вже.
Подивіться там на
Так, друзі. Міст вже, в принципі, на місці. Поставили на бугуля, поставили до примірки. Так, а ну би присвітити так, во, що тут у нас по зазорах робиться. Що в нас тут ззаді по зазору? Тут тугенько, файно. Ну, а тут маємо зазорчик. Зараз ми його будемо устранять. Ну, я так подивлюся, Андрійку, що ми таки лишимо одну шайбу стару. А як ми її лишимо? Ну, але ми собі зараз вирухаємо, то не проблема. Ми собі лишимо одну шайбу, кинемо назад чи наперед, а одну наперед або назад. Зараз ми то все порішаємо. Що в нас по зазору? Що в нас по зазору робиться? 7,5 мм. 7,5 мм зазорчик. Того має 2,7 мм. Та вже трохи поношена, навіть не хочу на нього дивитися. Та має 2 мм. 2,7 мм. Ну, ще раз би таку якусь.
7,4, ну 7,5 більше тут не буде. 7,4 мінус 2,5. Мінус 2,7. Давай, бо в мене вже мозги не варять. 7,4 мінус 2,7. Получиться 4,7. Робимо 4,5 мм, дві десятки робимо зазорчику. І чистий спокій. І чистий спокій буде. Ще раз. Ну так, зазор треба трошки зробити. Дві десятки то нам ролі не грає, але буде трошечки вільніше собі ходити. Буде трошки вільніше собі ходити. Ми зараз то діло точимо, ще раз відкручуємо, опускаємо, ставимо дві шайби, щоб продольний зазор забрати. Ну то так як все, коротше. От є така фольга, то десятка, ну але інакше ніц не зробиш. Ми з десятки п'ятерку зробити все можна. Чи 4,5. І туди вже можна буде ставити назад, прикручувати кардан. Тим часом приїде ремкомплект, ми хлопнемо туди гідроциліндр і туди вже поставимо завтра бортові колеса
Ремкомплект на завтра має.
гідроциліндра. Завтра має бути, казав Тарас.
Казав, що вже запізнюється.
Я поняв. Зле трохи, ну нічого. Порішаємо. Так, зовнішній діаметр є, тепер товщина у нас 10 мм, а нам треба 4, 4,6, 4,7, десь такого. Тому зараз робимо діаметр і потім розточуємо внутрішній радіус. Ой, робимо товщину, а потім робимо внутрішній діаметр. Во. Поїхали. Так, друзі, шайбечка готова. Тяжка. Можемо йти, скажімо так, до примірки. Я трошки переживаю, якщо чесно, того що Завжди робив шайби з зазором, тут мене Тарас нарадив зробити практично в розмір. Тут зазору тільки десятка. Ну, але якщо не буде влізалося, то я ту стару беушну шайбу десь затягну на якийсь, потягаю по якомусь, скажімо так, камінцю отако. І зробимо її тут тоншу. А тут вже рухати не будемо, вона така доволі пристойно зроблена. Все, завтра зранку опускаємо на низ, ставимо шайби, виставляємо догори. Тим часом приїде ремкомплект, хлопнули, збираємо бортові редуктора, ставимо рульові тяги, прикручуємо кардан і трактор, в принципі, готовий. Ну, то я так, знаєте, сказав дуже просто, але тут роботоньки ще буде ого-го-го-го. На цілий день. Трошечки зле, звичайно, але нічого. Якось ми то діло внормуємо. Має бути ляльон. Так, маємо що вже на годиннику в нас? 7 вечора. Я ще хочу зробити одну важливу справу. Зараз я токарну ковпачок на ту втулку, що я точив. Ось, і будемо приварювати втулку. Я ще таки маю намір її приварити сьогодні. Було би дуже не зле. Так, ще щось трошки приварено, що ти, Тарас? Мальок. І тут тако менш більш. Не варить же та зварка, звісно, так як має варити, ну але завтра прийдемо, виб'ємо заглушку, заб'ємо підшипник. Або може ще спочатку усилимо. Бо ще стоїть питання тут знизу тако чуть-чуть зробити таку каблуку і трошки усилити, тому що ми досить багато вибрали корпуса. Але спочатку треба зібрати, напевно, праву сторону, щоб розуміти, скільки в нас тут місця є. І тоді додамо так, як воно має бути. А потім будемо збирати. Все. Так, ну що, друзі, на сьогодні все, я думаю. По карату ми вийшли на фінішну пряму. Там вже буде завтра відбуватися збірка всіх основних вузлів і агрегатів. І, можливо, знизу продовжимо, скажімо так, підсилимо там, де ми випалювали, і щоб воно не мало, як то кажуть, ніяких потім нюансів. По 940-му фінішної прямої ще нема, але нічого. Також, скажімо так, Розвиднілося. Як я вже казав, завтра плануємо поставити бортові, поставити гідроциліндр і поставити рульові тяги. А далі теж буде вже фінішна пряма, лишиться там підкапотне, скажімо так, пространство, простір, залишиться вентилятор, дифузор. Правда, я казав хлопцям, що можна було його і не знімати, там ті болти можна відкрутити було і так. Ну і лишиться там крила, такі всякі нюанси. Тому не буду, як то кажуть, робити величезне відео. На сьогодні відос будемо завершувати. Ну а вже фінал по ремонту тих двох агрегатів буде в одному з наступних відосів з майстерні. Ну і може навіть зразу, якщо дозволить погода, виїдемо зразу в поле, тут на буряк недалеко, протестуємо, що Карата, що 940-го. Тому залишайтеся з каналом, насипайте вподобайок, підписуйтесь на канал обов'язково. Попереду дуже багато цікавих і хороших відосів. На сьогодні все. Дякую за увагу. Слава Україні і слава Збройним силам України.